Вітаю вас, любі глядачі, на своєму YouTube-каналі. Моє ім'я Anna Kulish, я ведичний астролог. І сьогодні в цій частині я продовжую описувати знаки зодіаку щодо положень в натальній карті, як буде впливати сонячне затемнення на них, як буде впливати Сатурн та Нептун. Детальніше, чому це важливо, я розповіла в першій частині. Перегляньте, будь ласка, доволі така рідкісна кармічна комбінація. Нагадую також, що мої значення обов'язково їх трактувати потрібно по положенням вашого асценденту, місяця, сонця, за положеннями саме ведичної астрології. Бо якщо трактувати по західній астрології, по звичному для вас, можуть бути неточності. Хоча, якщо брати сонячний знак, можливо, будуть якісь і збіги, але аналізуйте. А якщо не розумієте, не знаєте, як прорахувати, можете звернутися до, в принципі, будь-якого джйотіш-астролога або написати мені, я обов'язково вам прорахую, якщо ви знаєте точний час народження. Отже, у нас на черзі це повітряні знаки та водні знаки, якщо встигну в цій частині розповісти вам про них. Я вважаю, що повітряним знакам все ж таки найбільше пощастило, і вони можуть найлегше переживати якраз це сонячне затемнення. В них активуються всі трикони, це у нас перший, п'ятий та дев'яті дома, тобто, ну, в кожного, да, в кожного знаку повітряного це буде своя якась трикона, і ці енергії вони дають зріст. Навіть якщо буде здаватися, що щось десь важко дається, або якісь перешкоди на шляху, або від чогось потрібно відмовитися і пройти якийсь певний етап. Я вам, ну, мабуть, можу гарантувати, що все одно це буде на краще. Цей період, яке буде нести це доволі таке доленосне затемнення, воно принесе все одно гарні результати. Тому будьте сміливішими, будьте такими ефективнішими, рухайтеся назустріч долі. І давайте тепер розповім про кожен знак. Близнюки, у вас активується дев'ятий дім гороскопу, саме там буде відбуватися затемнення Водолії. Водолій – це також повітряна стихія. Чому для вас взагалі, для повітряних стихій знаків буде легше даватися такі зміни якісь? В тому плані, що повітря, воно легко переноситься, легко інтегрується в щось нове, легко сприймає цю таку новизну і, можливо, дещо ірраціональність, і завжди готові бачити нові можливості, сприймати нову інформацію більш з цікавістю, ніж з якимось страхом, наприклад. І тому, звичайно, завдяки рівню сприйняття вашому, ви можете легше адаптуватися до змін. Наприклад, для земляних знаків це набагато буде важчим. І так, для близнюків дев'ятий дім – це дім, який стосується, перш за все, якихось офіційних статусів або положень. Це теми закону, це теми чогось далекого і, можливо, в когось буде переїзд, в когось будуть якісь далекі поїздки в цей період. Також активуються теми авторитетності, навчання, знань і взагалі якоїсь експертності. Ви можете отримувати, до речі, не тільки отримувати, а в цілому змінювати кардинально професію із одного витка в інший якийсь піти. І, мабуть, це буде раціональним і правильним, так як Сатурн з Нептуном в вашому 10-му домі, вони якби прибирають цю кордони із старою вашою версією і вашими цілями. Наприклад, те, що стосується вашої діяльності, роботи або ваших життєвих якихось цілей, де ви бачили в роботі якийсь глибинний сенс, він може втрачатися. Може, не лякайтеся, да, якщо будуть якісь, наприклад, кризи в роботі, вам здається, що все, щось не горить, нема бажання, немає мотивації. Це, мабуть, такий вектор для вас, не для багатьох знаків зодіаку це дається, але для вас це може стати вектором, що час змінювати професію, професійні свої здібності. Можливо, ви підете на навчання, яке або отримаєте якісь знання через вчителя свого, який допоможе вам відкрити ваші нові грані вас. Тому дивіться більш ширше, і у вас дійсно можуть активуватися доленосні такі події. Ті, хто хотів дітей, в декрет, також можуть якось взаємодіяти з темами дітей в цей період. І в цілому дев'ятий дім, він пов'язаний з успіхом. Просто може здаватися, що на шляху якісь моменти, да, там потрібно десь пережити якісь почуття, які, можливо, у вас життя знову повертає в них, але це лише для того, щоб ви змогли це перепрошити в своїй свідомості, що можна жити зовсім інакше. Тому бажаю вам успіхів, близнюки, це доволі дійсно сильне положення в натальній карті. Для терезів. Для терезів цей період може стосуватися, ну, у вас в п'ятому домі активація відбувається сонячного затемнення, і тут фокус уваги натовп і ви в ньому, але ви не служите йому, а натовп може служити вам в якомусь сенсі, але в гарному ключі. Можливо, пройшов той етап, коли вам потрібно було робити щось більше для когось, і зараз наступає етап, коли ви щось робите більш задоволення. Можливо, хтось із вас зустріне доленосну для себе людину, яка у вас активує багато почуттів, багато бажання жити, в тому числі, і бажання творити, бажання, не знаю, там, народити дітей, одружитися, якісь такі сильні почуття. Це можуть бути друзі, можуть бути там близькі якісь рідні душі, або якісь авторитетні люди, особистості, за якими ви можете слідувати в цей час. Ви можете ділитися своїми знаннями, пробуджувати інших, надихати інших своєю творчістю, своїми знаннями та досвідом. Користуйтеся цим часом. Вам потрібно трошки змістити фокус із жертовності. Сатурн з Нептуном знаходяться в вашому шостому домі, який, в принципі, асоціюється із боротьбою і супротивом. І він ніби розчиняє ці якості протягом якогось певного періоду. І для багатьох це дійсно стане таким моментом, що скільки я буду вже жертвувати собою, наприклад. А для когось це може навпаки затягнути ще сильніше в ці сітки пітьми, тому слідкуйте уважно, обов'язково ідіть звідти, де ви відчуваєте таку ж свою жертовність і, наприклад, незмогу бути ефективним, незмогу боротися за щось. У вас навіть може відчуватися така, знаєте, трошки якби застій в тому плані, що а як інакше, якщо я не проявляю силу волі або не конкурую, як інакше я можу взагалі взагалі реалізовуватися. І от у вас, в вашому випадку, п'ятий дім активується в Водолії і говорить про те, що спробуйте інші методи через те, що вам подобається, не через те, що треба, да, або внутрішній якийсь конфлікт, а саме через те, що заставляє мене жити і рухатися вперед. Для водоліїв. Для водоліїв взагалі сонячне затемнення буде відбуватися в першому домі. Дуже сильне, дуже доленосне може бути положення, коли фокус уваги прям спрямований на вас. Якщо раніше ви могли сильно поринати в теми стосунків, теми відносин з іншими людьми, робочими якимись моментами, на когось дивитися, як на там, авторитети якогось, да, там, або на зірку, або, наприклад, порівнювати себе з кимось, в дітей сильно уходити, то в цьому випадку зараз ця енергія спрямовується саме на вас, що ви є та зірка, ви є та душа, ви є основа всього, що оточує вас. І тому, будь ласка, водолії, зверніть увагу на себе, на своє тіло, на свою зовнішність, на своє проявлення в зовнішньому світі і поставте в центр свого такого всесвіту себе. Це буде дуже важливо, тому що так просять зараз енергії, такий фокус уваги. Можливо, дійсно в когось тема здоров'я дуже сильно підніметься, і їм потрібно буде звернути на себе із-за того, що не вистачає ресурсу, да, тіло буде потребувати. В когось, можливо, зміниться дуже сильно статус, і вся увага прийде саме на нього, на водолія. І тому ви можете опинитися в центрі якихось подій дуже важливих. Також в цей період краще брати більше такої відповідальності, і це може принести дуже класні результати. Ви потім це оціните. Управитель вашого знаку Водолія Сатурн, він пішов з'єднуватися в цей час з Нептуном. І, відповідно, це у вас буде другий дім. Ваші цінності можуть розмиватися. І в цей період, так як увага на ваш перший дім сонячного затемнення, ви можете формувати нову версію себе. А ті цінності, які були у вас до цього, вони ніби розмиваються, ніби старі пріоритети, якісь старі проблеми, старі задачі, і там можуть розмиватися вщент або якось перебудовуватися в щось взагалі абсолютно таке нове, яке може нести нетрадиційний, наприклад, характер. От, і ті цінності, які будуть вибудовуватися у вас в цей час, вони будуть взагалі не схожі ні на що попереднє. Тому не лякайтеся і в цілому мисліть ширше, не ставте собі бар'єри, кордони в цей час, просто довіртеся потоку і довіртеся своєму внутрішньому такому відчуттю. Так, що ж, ми справилися з повітряними знаками і тому переходимо до водних стихій і будемо на цьому завершувати. Значить, до водних стихій у нас відносяться раки, скорпіони та риби. Також для риб це вагомий буде період, однозначно.